Слова несуть велику енергію. Добрі несуть добро, погані – зло. Є слова пусті. Коли при розмові ми висловлюємо емоції такими реченнями. Я в шоці, ой, я вмираю, він сидить в мене в печінках тощо. В цьому випадку ми притягуємо те, що озвучуємо. Є слова пусті енергетично. Коли ми бажаємо доброго ранку, спокійної ночі і не вкладаємо в ці слова енергетичного змісту, тобто промовляємо їх машинально. Коли ми вкладемо в слова побажання свою енергетику, то побачимо, що вони зазвучать по-іншому. Побажання доброї ночі людині – це побажання добра. Побажання спокійної ночі – побажання спокою. Дуже важливий момент – слова матюки. Задумайтесь, особливо батьки, які вживають такі слова щодо своїх дітей. Коли ви посилаєте дитину на ці букви, то не варто тоді дивуватися, чому дитина йде з дому, чому зв'язалася з поганою компанією. Ви самі ж її туди послали.